Погодження документу. Якщо для користувача було сформовано завдання на погодження документу, то він отримає нотифікаційне сповіщення на електронну пошту про необхідність виконання такого завдання. Якщо він зайде у систему, то в розділі «Мої задачі» він побачить саме документ, який має погодити. Для погодження йому потрібно відкрити документ, ознайомитись з самим документом. Якщо з цим документом є пов'язані документи, то на вкладці «Зв'язані документи» він може ознайомитись з цим документом. В нашому випадку це договір. Після ознайомлення з договором, якщо у користувача більше немає питань і він планує погодити цей документ, то йому достатньо натиснути «Погодити документ». Тут він за бажанням може вказати коментар по цьому документу і підтвердити свою дію. Документ погоджено.